Дорога церква, слава Ісусу Христу! Як я вже був сказав, я дуже радію, що можу бути разом, разом з вами молитися, дякувати Господа, славити і величати Його ім'я. І радію, що можемо разом читати Слово Боже. До речі, перед тим, як проповідувати, як будемо читати Слово Боже, хочу сказати про те, що в мене є одна така серйозна проблема під час проповіді. Коли проповідую, інколи дуже швидко проповідую. І одна сестричка у нас у церкві одного разу підійшла до мене, каже: Валентине, давай, каже, домовимося слідуюче. Коли ти будеш проповідувати, звертай хоч інколи увагу на мене, і коли ти, каже, будеш бачити, що я роблю ось так, зупиняй, каже, свою мову, потихіше говори, ну не можна так швидко говорити. Тому якщо буде дуже швидко, то починайте так говорити, робити. Хорошо, глава? Друзі, на самом ділі, я дякую Богу за те, що можу проповідувати, і Бог дав можливість мати Слово Боже. Це велике благословіння, що ми можемо відкривати Слово Боже і його читати. І так вільно можемо читати, як ось зібралися ми сьогодні тут на цьому місці. Не всі так мають можливість це робити сьогодні. І не всі так мали можливість робити колись. І коли я відкриваю книжечку, у нас є історія наших церков в нашій області, і відкриваю, читаю про свого прадідуся. Я читаю про те, як одного разу вони зібралися, читали книгу Біблію, туди вірвалися злі, недобрі люди з палицями і побили його до такої міри, що він ледь залишився живий. А ми так можемо спокійно зібратися і читати Слово Боже. І інколи ми забуваємо про те, щоб встати на коліна і сказати: Господи, я дякую Тобі за те, що так вільно можу йти до церкви. Дякую Тобі за те, що так вільно можу відкрити книгу Біблію. Дякую Тобі за те, що я сміло можу вийти і йти по вулиці з Біблією, і ніхто в мене не питає, що це в тебе за книга, і не відбирає цієї книги. Багато є таких місць, де люди це не можуть робити. Тому слава Господу за те, що ми можемо це робити. Василь Павлович сказав про те, що День подяки сьогодні він казав таку е, чудову думку про те, що добре дякувати тоді, коли все гаразд. Коли все добре. Але інколи в нас бувають проблеми, переживання, і книга Біблія закликає нас до того, щоб ми не забували ніколи дякувати. Навіть тоді, коли проблеми, нам треба дякувати Господа. Хочу сказати про те, що я маю за що дякувати Господа, тому що е, я інколи люблю свідчити про свою сім'ю, е, про своє життя і через це вказувати на Ісуса Христа. Тому що нам, якщо ми і тут виходимо проповідувати, нам в першу чергу треба проповідувати про Ісуса, про нашого Господа і про нашого Спасителя.
Я дякую Богу за те, що Бог мені подарував чудову сім'ю. Я маю чудову дружину, це великий скарб для мене, цінність велика, за що я маю дякувати Господа. Бог подарував нам діточок, ми маємо п'ятеро дітей, маємо внука, зятя маємо, маємо прийомну ще дитинку, дівчинку, яка є серед нас. Друзі, я можу сказати про те, що я дякую Богу за те, що Бог дав мені можливість народитися в дуже багатій сім'ї. Як ви думаєте, в багатій сім'ї народитися – це велике благословення чи ні? Ну, не завжди і не для всіх. Але просто я хочу сказати, в чому моє багатство заключалося. Якщо говорити, якщо хтось, можливо, подумав про матеріальне, то ні. Я пам'ятаю, як мені купила мама колись курточку в Білорусі, їздили туди на закупку, приїхала додому. Цю курточку я носив років три чи чотири, потім мені дошили рукава, я її продовжував далі носити, потім цю курточку носив мій брат один, а потім ще й другий брат, які були менші після мене. Ну, це щоб зрозуміли, яке багатство ми мали. Але на самом ділі нас в сім'ї було у батьків моїх тринадцять, нас всіх, і, звичайно, було нелегко батькам. Але чому я сказав про те, що ми в багатій сім'ї? Тому що з дитинства батьки нас навчали любити Бога, жити для Бога і жити для Його слави. Я вам скажу щиро, це найбільше багатство, яке може отримати кожна людина. Одного разу Ісус Христос сказав такі слова: яка користь людині, якщо здобуде цілий світ, багатство всього світу, але душу свою що? Загубить. Тому найбільше багатство, друзі, це багатство в Ісусі Христі. І навіть тоді, коли ми, можливо, не можемо дітям своїм дати там, як, так як люди зараз інколи ставлять ціль перед собою, дітям дати вищу освіту, щоб в дітей була дуже добра праця, щоб діти мали квартиру, автомобіль і тому подібне. Навіть якщо ми це не можемо допомогти в цьому, друзі, найцінніше, що допомогти, це знати Слово Боже і знати Господа і жити для Нього. Читаю Слово Боже, яке записані Записане в післанні апостола Павла до Галатів. Шостий розділ написано слідуючі слова. Коли ми відкриваємо шостий розділ сьомого віршу, там написано те щось про жнива, про жнива, те щось написано про жатву, те щось написано про Господа. І ось апостол Павло, пишучи до Галатів, він каже так: не обманюйтеся, Бог осміяний бути що, друзі? Не може, бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Ось такий коротенький текст Святого Письма, над яким я хотів би коротенько пороздумувати, друзі.
Апостол Павло закликає. І з самого початку він каже, не обманюйтеся. Скажіть, будь ласка, ну, або підніміть руки, кому із нас приходилося зустрічатися з таким ганебним явищем, як обман? Я не питаю, чи ми обманювали. Ну, я і так знаю, що всі ми обманювали. Але нам приходилось зустрічатися з таким явищем, як обман, друзі. І ось апостол Павло каже, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина пожне, посіє те саме, буде жати. Слава Господу за те, що Слово Боже є відкрите перед нами, ми можемо читати. І ми, не тільки читаючи Слово Боже, взагалі ми знаємо про те, що є закони сівби і є закони жатви. І тому, коли ми читаємо ось цей текст Святого Письма, я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на такі три простенькі, коротенькі закони. Що посієш, кажуть люди, і в Слові Божому так написано, те пожнеш. Другий закон. Сієш мало, а жнеш скільки? Жнеш багато. Знаєте, мені так до вподоби один текст Святого Письма, коли я відкриваю про одного Божого чоловіка в Старому Заповіті. І там про нього написано, він посіяв і зібрав. Скільки крат? Сто крат. Я думаю, яке це Боже благословіння. Посіяв і зібрав в сто крат. Сієш мало, жнеш багато. І ще один закон. Сієш сьогодні, будеш жати коли? Завтра. Друзі, і тому перший закон. Коли ми відкриваємо, читаємо цей перший закон, що посієш, те пожнеш. Я думаю, що кожен із нас, ми є дорослі люди, і ми в своєму житті вже не один раз це могли пересвідчитися, що те, що ми сіємо, ми потім це будемо жати. Коли я відкриваю текст Святого Письма, я не буду читати, але просто згадаю одну історію про Якова. Це Божий чоловік. Але, друзі, так само і Божі люди часто бувають не такими, яким би треба було бути. І ось цей Яків, цей Божий чоловік, одного разу він в своєму житті посіяв обман. Що йому прийшлося жати? Пройшли роки. Його сини, які продали Йосипа, які зняли одяг з Йосипа, взяли, забили ягня, кров'ю обмазали одяг, підходять до батька і кажуть, дивись, ось одяг твого сина. Напевно, дикий звір розірвав його.
Друзі, Якову прийшлося багато оплакувати цю подію. Я не знаю, чи він задумувався і згадував про те, що одного разу він посіяв був обман у своєму житті. Тому те, що посієш, те будеш жати. І інколи дивлюся зараз на себе, на свою сім'ю і скажу щиро, десь, ну, в мене недосконалий характер, так як у багатьох із нас він є недосконалий, і я інколи такий можу бути нервовий, інколи можу крикнути, інколи можу посваритися. І особливо, якщо дивлюся на цю маленьку дитинку, яка є поруч із нами тут, Софійка, і коли я кажу: Софійка, я сказав, не можна так робити. Знаєте, проходить трошки час, щось я там не так роблю, чи на неї щось посваруся, вона каже: папа! Вона навчилась. Я це посіяв. Друзі, те, що сієм, каже Слово Боже, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Що посієш, те будеш жати. Другий закон, на який хотів би звернути нашу увагу. Сієш мало, жнеш скільки? Жнеш багато. І ось цей Яків був посіяв малесенький обман, ніби да, такий там, ну просто обманув свого батька, але пожав таку велику біду, яку йому прийшлося оплакувати так багато часу. Друзі, сієш мало, жнеш багато. Мені дуже до вподоби одна історія у книзі Біблії, це новий заповіт про одну зовсім небагату жінку. Ми інколи думаємо, ну це може дійсно багато щось там посіяти багата людина, яка має там кучу доларів, чи має велике багатство, там заводи чи фабрики. Ось вона може чинити багато добра. Тому що тут написано в дев'ятому вірші, ми читали, роблячи добре, не знуджимося. Ми можемо думати, ну добре, це може зробити багато добра той, хто має дійсно щось багато. Але ні, друзі. Добре може робити та людина і сіяти багато, яка має зовсім мало, і та бідна вдова. Вона прийшла додому Божого і поклала всього ці дві копійчини. І пройшло дві тисячі років. А про те, що вона посіяла, згадується про сьогоднішній день. Щиро вам скажу, мій батько, він не був багатим чоловіком. Минулий рік його Господь покликав вже до себе. Йому було вісімдесят сім років. Тиждень-два тому назад я почув цікаву історію. Там недалеко від кладовища, де похований мій батько, там є одна багатодітна прийомна сім'я, і ця багатодітна прийомна сім'я, мама розказала приклад. Каже, в неї є маленька дівчинка, і ця дівчинка до мами підійшла, ну геть маленька дівчинка, і каже: мама, Діда Мороза нема, його закопали.
Ця мама дивиться, не зрозуміла, що, про що мова йде. Каже, де його закопали? Каже, йдем, я покажу. І вона веде свою маму до могили мого батька. Він був таким, що він любив у кармані мати якусь цукерку. І десь, коли він зустрічався з дітками, навіть інколи з дорослими, він любив взяти і подарувати цю цукерку. Друзі, сієш мало, можеш просто посіяти одну цукерку, дати комусь. Але про це буде згадуватися в твоєму житті і після твого. І останнє, сієш сьогодні, будеш жати пізніше. Є одна історія, в якій розповідається про те, що це вже трапилося більше ста років тому назад. Розповідається про те, що двадцять восьмого грудня, це тисяча дев'ятсот восьмий рік було, це був понеділок, і є така островок такий Сицилія, на тому островку Сицилія місто Мессіна. Якщо ми читаємо історію про цю місцевість, то двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року там трапився великий землетрус. І ось це місто Мессіна, населення якого було приблизно сто п'ятдесят тисяч людей, воно було зруйноване. Коли я читаю ось цей закон, сієш сьогодні, будеш жати завтра, я згадую про цей закон не один раз в своєму житті, згадую про цю історію. Справа в тому, що напередодні, я сказав про те, що це відбулося в понеділок, напередодні, у п'ятницю, якщо читати про цю історію, там в цьому місці відбулася одна така ганебна подія. Деякий колектив зібрався в цьому місці, і вони відважилися на те, щоби говорити недобре про Бога. І навіть хтось із них, він вирішив, і те, що вони говорили, він позаписував, і потім навіть місцева газета вспіла опублікувати те, що вони говорили про Бога. Вони говорили про те, що його немає, і те, і друге, і третє, він там такий, і сякий, і в кінці, на... і в кінці цього листа було написано: якщо ти є, то покарай наш землетрусом. І коли ми читаємо цю історію, там описується про те, що вслід за землетрусом, який був всього лиш там одну чи півтори хвилини, вслід за землетрусом було велике цунамі. І коли читати, там лишилася всього лиш лікарня для душевнохворих і в'язниця, а все майже було зруйноване. Загинуло дуже велика кількість людей. Друзі, я читаю, тут написано: сієш сьогодні, будеш жати пізніше. І коли ми дивимося ось на цю історію, там було посіяно в п'ятницю, і пройшло лише всього три дня, і люди пожали те, що вони сіяли. Коли ми дивимося на біблійні історії, деякі ми можемо знайти про те, що під час днів Ноя ми можемо побачити про те, що довгих сто років ось цих Ной він будував ковчега, а люди сіяли далі невірством в своїх серцях. Люди далі продовжували гнівити ім'я Боже і не бути слухняним йому. Бог терпів. Але потім їм прийшлося жати. Коли ми відкриваємо книгу Біблію, ми можемо знайти ще один випадок про Ніневію. І там написано, Бог дав був сорок днів. Друзі, місто Ніневія, на відміну від днів Ноя, схилилося перед Богом, і Бог помилував них. Місто Місіна Господь дав був три дня. Ми не знаємо, скільки часу Господь дасть кожному із нас. Він продовжує свою милість ще по відношенню до кожного із нас. Він дарує нам свою благодать. Ми маємо цю можливість схилятися перед Ним, прославляти Його і величати Його ім'я. Коли ми читаємо цю історію про місто Місіна, воно було відбудовано. Але потім пройшло ще декілька років, в сорок третьому році, під час війни, це місто було знову зруйноване. Друзі, ми не знаємо, скільки часу Господь дасть для кожного з нас. Але в сьогоднішній день ми маємо це велике благословіння схилитися перед Богом. І я говорив про те, що що посіяли, те будемо жати. І ми маємо зараз чудову можливість. Василь Павлович нас закликав до того, щоб ми помолилися після проповіді. Ми маємо можливість, хто має можливість схилитись на коліна, на коліна, хто ні стоячи, можливо, друзі, але сказати: Господи, те, що недобре я сіяв, прости і допоможи мені надалі в моєму житті сіяти лиш тільки добре. Тому апостол Павло закликає: не обманюйтесь, бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Ми здатні інколи самі себе обманювати. Я згадую одну історію, як один голова колгоспу говорив про те, чому вони мають великий врожай. І він каже, це дякуючи тому, що ми внідрили нові технології, це дякуючи нашим зусиллям, це дякуючи часу, який ми віддали і так далі. Але при тому всьому він не згадав про Господа. Друзі, він цими самими словами обманював себе. Бо якби не Господь, ми не мали би цих всіх дарів.
Тому коротенькими молитвами давайте ми прославимо Його. Амінь.
Амінь. Боже мій, ми щиро подякуємо за день.